Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про призначення цифрових пристроїв, класифікацію цифрових пристроїв за призначенням. Ви з поняттям класифікації зустрічались і на інших предметах. Давайте з'ясуємо, що ж таке класифікація. Це поділ поняття з метою систематизації, поглиблення та отримання нових знань стосовно елементів поділу. Ви могли зустрічати, наприклад, класифікацію дерев за видом листків, що бувають листяні дерева та хвойні дерева, класифікацію організмів та інші класифікації. Давайте розглянемо з вами вправу. Нам потрібно класифікувати або систематизувати, або поділити елементи, зображені на екрані, за групами. Ми можемо це зробити за кольорами. Також ми можемо зробити це за кількістю кутів або ж за видом фігури – трикутники, квадрати, прямокутники. Цифрові пристрої, як і будь-які інші об'єкти, класифікують за значеннями їх властивостей. Так, враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних процесів, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої для передавання даних, опрацювання даних, зберігання даних. Наприклад, до пристроїв передавання даних можна віднести Wi-Fi роутер, чотири джі модем, пристрій цифрового телебачення Т два. До пристроїв опрацювання даних можна віднести різноманітні сканери. Наприклад, сканер, який передає текст та зображення в комп'ютер, після чого ми можемо розпізнати текст і далі з цим текстом працювати. Різноманітні сканери штрих-кодів, які дозволяють нам на касах самообслуговування дізнатися, що це за товар, яка ціна цього товару і, відповідно, оплатити даний товар. Також датчики руху та багато інших пристроїв. Для зберігання даних використовують різноманітні ес ес ді-диски, зовнішні магнітні диски, різноманітні хмарні сервери. Також пристрої класифікують за сферами використання. Цифрові пристрої можна використовувати у побутовій сфері, у промисловості та аграрній сфері, на транспорті, у сфері обслуговування, у науковій сфері. Давайте з вами розглянемо приклади пристроїв, які використовуються в різних сферах діяльності людини. Це може бути візок в супермаркеті, що обладнаний вагою, сканером та терміналом для миттєвої оплати.
Навігатор в автобусі, який вказує, які ще автобусні маршрути проходять тією чи іншою зупинкою. Тренажери для керування польотами та навчання водіїв. Смарт-ваги, які дозволяють визначити м'язову масу, вміст рідини в організмі тощо. Роботи-сапери, різноманітні роботи для складання автомобілів тощо. Сьогодні ми з вами коротенько розглянули цифрові пристрої та класифікували ці пристрої за призначенням. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!